двадцять п'ятого лютого близько одинадцятої години їм в терміновому порядку дали завдання от виїхати до, до повороту на село Халявин. На підступах до нього вже була російська техніка, там відбувався бій. Вони повинні були тримати оборону. Якийсь час там провівши, вони змушені були відходити з тих позицій. Спочатку йшли своїм ходом пішки. На в'їзді в місто зустріли Б М П Збройних сил України першої танкової сіверської бригади. Снаряд влучив саме в Б М П. Мій брат, на жаль, загинув. Намагаючись захистити Україну, це виявився як перший і останній його бій. Це історична частина міста, і е, тут знаходиться е, пам'ятник борцям за волю і незалежність України. Він був патріотом своєї країни і своєї батьківщини, тому е, він взагалі любив такі місця відвідувати. Завжди, де б він не був, він старався от і щось таке побачити. Спочатку він захоплювався просто історією країни, любив цей предмет в школі, він брав участь у олімпіадах і займав призові місця з цього предмету. Коли вже став дорослішати, то це переросло в його захоплення. Завжди подорожував він виключно Україною. Він завжди казав, що от як можна їхати кудись за кордон, якщо ти ще не знаєш своєї держави, якщо ти не побачив все у своїй країні. Але більш за все любив рідне село і завжди казав, що от я коли вийду на пенсію, я буду жити в селі, мені нічого не треба, буду тут ходити, читати книжки. Читання цих книжок і взагалі літератури цієї історичної, це було його хобі, і він уже казав, я не просто вже читач, я вже колекціонер. Це була вже бібліотека близько тисячі книжок, де б він не був, він навчався в Одесі, працював тут в Талалаївській прокуратурі Чернігівського, Чернігівської області, в Чернігівській обласній прокуратурі, однак його весь час тягнуло додому. Ось він зовсім маленький, це ось з батьками.
Це навчання в школі його, вже випускний клас. Це фото, як він став студентом Одеської національної юридичної академії, посвята їх в студенти. Це я приїжджала до нього в гості ще, коли не навчалася там, просто відвідувала його.
Ми з Дмитром навчалися разом, навчалися разом на тоді, на той час називалася Одеська національна юридична академія. Взагалі ми з другого курсу так навіть проживали в одній кімнаті. Дуже він любив шахи. Ми з ним оце, у нас турніри проходили постійно в кімнаті, там інші ще хлопці. І це на протязі всього навчання, це ми грали в шахи. Тобто так у нас якби такі суперечки були, баталії, хто там більше у кого переможе. У Дмитра це була коронна фішка, це він готував український борщ червоний. У нас була п'ятилітрова алюмінієва каструля така, із села привезли. І от ми, значить, Дмитро готує, і ми всі йому дуже любили. Чесний, цілеспрямований, ну, хороший, дуже гарний товариш. От він людина от з великої букви, от тут по-іншому не скажеш.
Діма дуже захоплювався історією свого роду і історією е, своєї батьківщини, зокрема, е, під час радянських репресій. Е, він дуже велику розвідку зробив е, щодо своїх рідних, намагався цю інформацію всю документально підтвердити, е, звертався до всіх можливих інстанцій. Я думаю, він хотів написати книгу. Він все збирав, всі, всі, всі ці архівні матеріали він описував, друкував, інтерпретував. Це було б якесь його авторське дослідження. На жаль, він цього зробити не встиг. Ми тоді не знали цього, а це зараз вже з його щоденників, з якихось документів я знаю, що він е, писав рапорти на те, щоб його відправили в зону антитерористичної операції. Ну, однак е, так сталося, що його тоді е, не відправили. І він е, ніс службу там. Розмови про те, що може відбутися це, вони були постійно, але ж все одно до останнього ніхто в це <laughs> не хотів вірити, що так буде. До останнього всі все-таки розраховували, надіялись на, на якийсь здоровий глузд, на якусь логіку, що все-таки цього не станеться. Діма любив взагалі дуже свого племінника, мого сина, і він от двадцять третього ввечері каже, що я хочу приїхати з ним погратися. І він довго був на роботі, в нього не виходило щось там, він вже вагався, їхати, не їхати. І е, все-таки приїхав, і от якраз так вийшло, що двадцять четвертого вранці ми з мого дому вже е, виїжджали На роботу, і я навіть не, не змогла от передбачити, що він це зробить.
Таке непорозуміння, що де робити. Ну, всі так от, якби отримали таку інформацію, повномасштабне вторгнення, знаходимося там на роботі, а Дмитро такий, от мені б зараз би автомат, я б зараз би показав. Ну і врешті він все-таки, як сказав, він так і зробив. Він пішов зразу ж.
Десь після обіду, напевно, йому зателефонувала, і я почула якийсь шум. Він каже, що та от ми тут е, з хлопцями. І я так зрозуміла, що він в черзі от, е, у військкомат. Так налаштовані були, що от вони все-таки підуть захищати, і в них ще, напевно, не було страху, а навпаки, от якийсь такий порив був просто.
двадцять четвертого числа йде добровольцем, записується в тероборону, йде на війну в джинсах, в цивільній куртці з автоматом, без броніка, без засобів захисту. Фактично, то есть людина пішла е, служити е, прямо з прокуратури, прямо в тероборону. І, на жаль, так сталося, що на другий день війни він загинув героїчно.
Близько одинадцятої, напевно, години ми пішли з укриття, і я почала йому телефонувати одразу, щоб дізнатися, як він, то вже трубку ніхто не брав.
Він був моїм старшим братом, і так склалося, що ми по життю йшли якось завжди поруч.
З ним завжди було можна порадитися. Він от дуже якби фахівець, дуже гарний. І ще він, от, що дуже от, такий, його принциповість. От завжди він стояв от на своїй позиції. Він, е, якщо він розумів, що це по закону і так повинно бути, то він від цього ніколи не відійде. Для нього був закон, це перш за все. Тобто е, ніяку, наприклад, підозру, де він буде сумніватися, що вона, е, що в його достатні докази, е, і він буде це сумніватися, він не підпише, він буде виважено підходити до кожного питання.
Людина відповідальна, людина на своєму місці, чемний, чуйний, відзивчивий, терпіти не міг неправду. Свої людські ці якості він і вкладав в роботу. Дуже е, любив читати, підвищувати свій професійний рівень. Тому е, і в своїх справах, які, якими займався, він, знаєте, зміг знайти е, те зерно, якого не могли побачити інші. Довести справу, яка е, була вчинена в умовах неочевидності. Через таких людей, як Дмитро, і не змогли вони взяти Чернігів і такі ж міста, які, як і Чернігів.
Таких патріотів ще треба пошукати, тому що він все весь час от був за Україну, там якби і не тільки просто на словах, але й на ділі, що показав своїм вчинком.
Великий сум, велика втрата. І насправді на таких людях, як Дмитро, тримається наше суспільство і існує віра у майбутнє.
Чесно кажучи, взагалі не відчувається, що пройшли ці майже півтора роки.
І ми, чесно, досі в це не віримо. Досі от здається, що він прийде, повернеться. Це така втрата, яку неможливо ну, ні пережити, ні не стає легше. Ну, поки що ніякий час не допомагає. Просто вчишся жити з цим відчуттям, просто намагаєшся ходити, посміхатися, поводити себе, як всі інші люди.